Учасники бойових дій і родини загиблих мають пільгу на тверде паливо і скраплений газ. Раніше разом з переліком документів треба було подати довідку про те, що будинок не газифікований. Зараз від заявника не вимагають цієї довідки, але умова про відсутність газопостачання в будинку зберігається. Щодо самої пільги, треба сказати, що вона не прив'язана до місця реєстрації і може бути оформлена за місцем фактичного проживання. Але в такому випадку до переліку документів треба буде додати або довідку В П О, або договір оренди, або акт обстеження матеріально-побутових умов, який складається на запит від пенсійного фонду. Тепер щодо обсягів пільги. В законі прописана у відсотках знижка на тверде паливо. В цей же час Кабмін визначає норми споживання і граничну вартість твердого палива. І саме від цієї сформованої суми буде діяти знижка. Ці норми і перелік документів ми напишемо нижче. Зазначу, що виплата по цій пільзі здійснюється один раз на рік. І звертатись в пенсійний фонд, поновлювати документи потрібно буде кожного року.